Сьогодні такий яскравий, гарний салатик з філе куриного, ананасом, гранатом, цибулею, петрушкою і смачною заправкою, без майонезу. Підготувала всі інгредієнти, почистила гранат, замість апельсина достала ананаси, тому що апельсин пофілірувати не вдалося, дуже соковитий. Почистила цибулю, часничок і зараз будемо собирати салат. Висипаємо гранат. Так, є. Трошки деякі кусочки ананаса я переріжу пополам. А може, ще й не пополам. Так, трошки мільчіше. Так, ріжемо філе на шматочки. Теж такі не дуже маленькі, тому що і ананас, щоб воно якось трошки було одинаково. Ну, все не буде одинаково, звісно. Так, добре, ріжемо. І ще гарний шматочок. Так. Отак гарно поріжемо. Так. Так, додаємо цибульку. Зараз ще петрушечки поріжемо. Так, ріжемо петрушечку мелко. Мелко, мелко. Вона у мене така молоденька, молоденька. Без твердих стовбурів. Така. Петрушечка пішла. І зараз будемо робити заправку. Для заправки беремо сметанки. Я думаю, ложки дві, мабуть. Жирненької або йогурта. Ну, дві. Можна так от, отак. Три жирненької. Так. Діжонська гірчиця. Чайну ложечку. Отак, ой, хорошо. Отак, півтори. Так, і зараз чесничку додамо, посолимо, поперчимо. Так, поперчимо.
Поперчимо так. Так, видавимо часничок. Видавимо часничок сюди. Три зубчика чесничка пішло. Ну, а це ви як захочете вже, більше, менше. Так. Три зубчика чеснока ще посолити. Так, посолимо. Посолимо. У мене сіль з лавандою. Мішаємо наш соус. Гарненький соус, запашний. Зараз попробую на сіль. І будемо заправляти наш салат. Так, на сіль. Да, трошки треба посолити, але я вже посолю салат сам. Трошки кину в салатик. Отак, добавлю солі. Все. Зараз змішуємо, додаємо до нашого салату наш соус. Добавляємо і перемішуємо цю красоту. Так, перемішуємо нашу красоту. Боже, який яркий салатик. Може, ще сюди трошечки можна, мабуть, може, зараз подивимося. Може і, мабуть, ще трошки сметанки або йогурту. А може, вже й не треба. Так. Літає наш салат. Та, в принципі, може, і не треба. Тут все таке сочне. Так, мабуть, не треба. Для мене не треба, а ви можете додати, якщо будете робити, звісно, цей салат. Дуже яркий, дуже яскравий салатик. Так. Вилажуємо собі в салатник. Так. Його тут теж добра порція на один раз, там на два, на святковий стіл. Він, звісно, піде точно. Сюди, мабуть, не вистачає ще горіхів, волоських горіхів, і це взагалі буде композиція щось з грузинської кухні, мабуть, <laughs> трошки з нотками. Так, отакий в нас вийшов салатик. Я рахую, це дуже яскравий, гарний, сочний такий яскравий салатик.
Яскравий салатик до святкового столу готовий. Всім смачного, дякую за перегляди, всім гарних вихідних.